Як зробити, щоб держава ніколи не тисла на бізнес?
Держава тисне на бізнес, тому що має важелі, має джерела і має півномоцтво функціонал тоді. Треба забрати у державу, у чиновників цей функціонал, тоді бізнес буде працювати сам. Він буде сам організовуватися, буде робити асоціації, буде робити кооперацію і конкуренцію одночасно. Але для цього не потрібна взагалі держава. Коли держава має державне підприємство, має державне там сотні тих агентств, різних контрольних органів, коли вона робить хеджирування ризика, тоді вона втрачається. Треба це робити на рівні людей, на рівні підприємців, тоді це не буде втрачання. Регуляція, податки і грошова політика – це три потужні такі сфери, через які держава втрачається в бізнес і регулює. Вона робить фаворитизм, непотизм, вона робить в одним комунізм, а іншим феодалізм. І це не може бути. Тому рівність варунків праці на ринку – це тільки через капіталізм, через свободний ринок.